Ви на, ви на каналі Український капібар, і сьогодні ми зробимо свій зоопарк. Зоопарк, парк, парк. А це ж? Що за... А, це гроші типу. Е, і що мені... А. Ні? А куди мені взагалі йти? Ну, у мене вже є одне яйце. Тепер, я так розумію, ми маємо тут поставити. Хто у нас знаходиться? Цей! Це мій синок! Дві капібари! Синочку, як ти поживаєш? Синочку, як ти? Тепер що нам треба робити? Знову синочки шків робити. Хочу ще синочки. Синочки, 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 синочки. Капібар. Оце донечка. А тут що за ліки, які капібари? А це що? Рейк. А це хто? А це хто, цікаво? Ну, наш зоопарк такий невеликий, але я тут дуже швидко. О, все. Ні. Що це за... О, обожнюю песиків. Це мої улюблені е, тваринки. А якщо ми просто перестрибнемо? А, ні, не можемо. Ні. Оце. А ну що, нема грошей? А, точно. Забираємо, забираємо. А ви що, нам даєте гроші? Ну, опа, нам можемо вже щось купити. Ні. Ой, це занадто дорого. Угу. Ну що нам ми купити? Давайте знову капібару. Хочу собі знову донечку.
І що в нас за капібар? Кавун капібара? Ви ж я дивився ютубера кавуна, але прям ютубер. Ну, я хочу... У мене знову буде. І знову капібару ставлю. У мене зоопарк капібар. Ну, що в нас? О, є. Зоопарк капібар і один мопс. Знову купляємо капібару. І знову купляємо капібару. Вже наскільки капібар? Тут. Та-да. Що у нас за капібара? О, бейбі кап... Знову бейбі капібара. Добре. А це що за гігантське яйце? Е, ну що у нас? Зараз воно з'явиться, доки ж треба почекати. О, а це, до речі, що? А, це той, а, я зрозумів. А. Ну, я так бачу, я нічого не можу зробити. Але мені треба капібара. Ще одна капібара. І знову шукаємо капібар. Капібари. О, капібар. Мені треба ферма капібар. Ферма капібар. І тут. І тут. Що за... Добре, відкриваємо. О, знову бейб... Дитинки. Та мені ж... А, вже нормальна капібара. Скільки в мене тих капібар? Це десь ферма капібар. Ну і що це за штука? Вівця. Ну, таке собі. М, ну, давайте ще капібару. У нас буде ферма капібар.
Угу. Або зоопарк капібар. Ну, я думаю, що це зоопарк капібар. Оце теж кудись, а куди? Ферма капібар. Ну, взагалі. Капібара, капібара. Ну, ферма капібар у нас гарно процвітає. Ну, тут не тільки капібар. Ну, місь пусінькою, який милий. А тепер збираємо гроші. Чим більше ще тої. Ой, ще одне. Збираємо, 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 збираємо. Тут так вже багато, то вони мені дають гроші за що? А, вони плюють грошами чи що? Угу. У нас добре, що капібари тільки. Я би не... Опана. Хочу це. Хочу забрати на капібар. Знову капібар. Капібар. Не хочу, хочу капібар. Капібар. Зоопарк капібар. Усе, ніби нам достатньо капібар. І ставимо тут. О, і ще отут. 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 Ну і всі. О, що це? А, добре. Відкриваємо. Відкриваємо. Скільки в нас вже тих капібар? Вже не можу порахувати. Ну, бачу, у нас ферма капібар гарно процвітає. Але вони добре гарно грошей заробляють. Це класно. Ну, коли багато грошей. Гроші, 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 гроші. Знову гроші, знову гроші. А тепер давайте сюди. У мене вже куча грошей, я хочу навіть до... Угу. Так, окей. Гроші, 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 гроші.
Скільки в мене вже тих грошей, гроші, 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 гроші. Ох. Я хочу, знаєте, яке? От яке світ. А це що за капібара? А ну ставим. Де ж мені поставити? О, тут можна поставити. Ну, добре. Чекаємо, доки нам знову дадуть гроші. Ну, давайте, капібари, давайте. Мені треба... О, тут дуже багато грошей. О, тут знову дуже-дуже-дуже. Ну, а тепер копаємо. Де там те? Там. О, яке класне. Ні, я хотів яке світилося. Воно от. Ну, ще скільки відсотків? Я маю процвітати. Моя ферма капібар. Знову золоте? Ні, це не золоте. Ні. Ой, знову. У мене типу ферма капібар. Я тільки буду ставити капібар. Капібара, капібара, бала, бала, бала. Ну хто мені випаде? Хоч би щось новеньке. Ну, ща йде. Це так довго відкривається. Може, русалку? Опана. Це чиєсь уже чуже. Ну добре, я пішов до свого. Може, в мене вже гроші там, або капібара вже проросла. Добре. Закриваємо, закриваємо, забираємо, забираємо, гроші, гроші, гроші. Наступного разу зроблю якесь новорічне відео. Зроблю новорічне відео, зроблю новорічне відео. Ні, моя капібара. А це вже не капібара, але все одно хочу. А це ж? Ну що, вже проросла цей? Воно так довго ця капібара. А оце я поставлю е, сюди. Моя капібара скоро буде готова.
Ну і що це? Хоч би не. То, що малі вони мало грошей заробляють. Ну чудово, ще й малий попався. Вони дуже мало грошей, розумієте, заробляють. Мій зоопарк ще не виріс. Різду. Давайте нам, давайте гроші. Клієнти, ти вже по... вже можемо відкрити. Ну і що це за штука? Ну, так. Такий собі. І я витрачав свої гроші заради цього. А скільки воно? А, тут риби можна з грошей зробити. Капібару, капібару. Ми зразу будемо брати всі по дорозі. І знову це. А де мої капібари? Коні. І знову сюди, сюди. А оце я. Ой, вже працює. А оце яйце я викину просто дам звірям, нехай покуштують. У мене вже так куча ферма капібар. О, воно ще скоро відкриється. Давай ми дочекаємось, то воно відкриється і все. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Я вже не можу чекати, братва. Вони братва чи ходичі, я не зрозумів. О, головне яйце. О, знову головне яйце. Hello. А він так швидко заробляє гроші. А тут що? Знову. Дом, дом. То не... Добре. І капібар усім каже папа, і всі капібари кажуть папа. Папа. До нових зустрічей, зроблю нове відео різдвяне.